Добрий раночок, добрий раночок. Якийсь хлопчина купив квіти і їм подарував. Так, друзі, мій сніданок. Я в шортах, Юрка в шортах. Великий. Ось там, там, отам яка галявинка. Подивіться, скільки масляків ми зібрали. У мене вже на тарілці. Ми їх посмажили. Це така смакота. Оця дупа спить з нами в ліжку. А що в тебе якийсь такий вигляд обіженої собаки, га? Обрала ось такий ніжний колір, він мені сподобався. Коти снідають таким чином на вікні. Моя бабуся до мене приїхала з Німеччини. Дивіться, яка в мене сестра красуня. Ось сюди воно ідеально впало. Робить затишок. Так, друзі, сьогодні в мене зачіска а, з гелем.
Мама прийшла і собі.
Так, як покажи грибочок, Макс. Як грибар прийшов з самого ранку. Білий він такий гриб. Добрий раночок. Добрий раночок. Добрий раночок, Циленька.
Ще побудь блогерами.
У них ранкова забава.
Там полюбе треба зігнутися.
Дивіться, яка в мене тут гарна композиція. Це Яніні, Яніна гуляла з дівчатами в центрі і якийсь хлопчина купив квіти і їм подарував. Яська принесла букет. Така, так гарно тут зараз сижу. Гарно виглядають. Собаки біля мене. П'ю ранкову каву. Клас. До речі, з промокодом там двадцять, ссылочка під відео. Буде знижка на каву, яку ми п'ємо з Юрчиком, двадцять відсотків. Кому цікаво, посилання під відео. Так, друзі, мій сніданок. Сьогодні це яйце, сир бринза, так, Юр?
Так.
Козячий?
Зелені, коротше.
Бринза з зеленню, огірочки і наші,
Пляцки.
я не знаю, це як лаваш. Ми самі їх робимо, дуже смачні такі ліпьошки.
Карманчики. Ну, це в Турції їх багато не купив.
Це бездріжджове тісто, це просто вода, вода, мука, трошки солі і капелька олії. Все. Усім смачного, хто зараз їсть. Юрчика так само, тільки в нього два яєчка.
У мене два яєчка.
Так, друзі, вийшли погуляти. До речі, в минулому відео дівчата розпереживали, що там Юркові щось по спині перебіглося. Це тінь. Бачите, як сонце падає, там десь листочок, ще щось. І воно може видаватися. Ти чого сюди повернув?
А куди?
А, так. Ми йдемо по нашому дому, так? Ось, бачите, воно по спині постійно щось відбувається. Там просто, може, в той момент, от, зараз добре видно. То листя. Ось ці, поміж сонця. Там просто, може, було пасмурно, і десь там листочок один попав на сонечко, так воно здалося. Тож не переживайте.
Це не ангел-охоронець.
По спині скакав.
Ми зараз вийшли. Сьогодні ми вийшли не з самого ранку, а поганки.
Угу.
Ну, як поганки є, то вже і, і такі можуть бути.
Раз. Два. Бачиш?
Угу, поганки вже хоч видно, бо минулий раз і поганок. От, от подивись, скільки їх є.
Ну. І при дорозі, бачиш?
От все. Зараз годинка одинадцята. З самого ранку не йшли, а трошечки так поснідали, посиділи, кави попили, тоді вже вирішили піти. Я в шортах, Юрка в шортах. Я кажу, щоб дуже сильно глибоко в ліс не йти. Комарів нема, все дуже добре. Комфортно сьогодні в лісі. А ти впевнений, що ти біляк?
Та.
Такі мацепуленькі.
Та.
От бачиш, вони тільки починають рости. От два-три дні треба почекати. Його шкода аж. Ну, але що, ти вже вірвав? Думаю, що там вже яка поганка. Ну, то що я тобі скажу? Треба дивитися, але, напевно, не тут дивитися.
Ясно, що не тут. Тут взагалі ніколи вони не росли. Я там бачив схоже, знаєш?
Просто йдемо йдем в наші місця, де ми все з тобою е, знаходили.
Я там бачив схоже, думаю. Та ні, щось не то.
От я такий знайшла грибочок, я подумала, що це бараньошка, а Юр...
Ні, це лисичка.
Юрка каже, що це типу стара лисичка. А ну, давай я так.
Вона гарна, чистенька, гарна лисичка.
Так?
Ну, таких кульочок вже
А лисички дуже смачно.
вечеря.
Може, в ту сторону йдемо, трошки подивимося?
Давай, ходи. Яку, Ну, заходимо.
Туди, отак от. Але ми, пам'ятаю, заходили, воно такий чистіший ліс був набагато.
Заходимо. Та й
Дивіться, козарик. Юрко побачив, який гарний.
червоноголовець його ще називають.
Чорно маленький, такий гарний. Ну що, дозриває невеличкий, але зриваємо чи лишаємо?
Зриваємо, може і ще щось зараз знайдемо. Може ту двусику залізти?
А де подивися на того осику?
Які хащі.
Що є гриби?
Де?
Навіть тут, але гарний який. Дуже красивий.
Молодесенький.
Угу. Бо взагалі, покажи всерединку шляпку.
Саме основне, що молодесенький. Подивися, от.
Дуже гарний, без хробачка, без нічого. Що, та що? Йдемо далі, тако, може, щось будемо бачити попри дорозі. Так само основне, що ми бачимо гриби, ті, що по стежці. Заходиш всередину лісу, нічого нема. Попри стежку завжди. Цікаво. Бачите, я. І саме головне, що маленькі, ще молодесенькі. Ой, яке сонце гарне.
Ми обов'язково має там, де Циля попісила, йому зверху треба обов'язково бодай дві каплі, але поверх її. <laughs> Господи. Дивіться, яке гарне небо. Поле, сонце. Зараз йдемо на річку.
На річку?
Ой, ну на річку, там джерело. Струмок, ну не знаю. Поп'єте зараз.
Пішли.
А вот, тут от ми їх завжди бачили маслят. Покажи.
От чотири, п'ять, шість. Ну дивися, чи то маслята.
Де? Ух ти! А як такі? Ай, клас. Клас, маслята. Ще такі молодусічки.
Маслята, і там дивись. Чекай, все, тоді треба кульок брати.
Бачу, і там багато є. Ой, будемо сьогодні мали підливочку. З пюрешкою. М-м.
Маслята пішли.
Дивіться, скільки маслячків. Клас. Це ота от ділянка, де ми встали.
То тільки от на, на, на квадратному метрі.
Так, друзі, подивіться, скільки тут маслят. От тут вже Циля зможе вже потовкли. Зараз буду тут все збирати. От тут який великий. Ось там. Там, от там яка галявинка.
Камеру не, не, не дергай.
Краса. Просто. Свіжак, подивіться, які масляки класні. Ми зараз собі таку підливку засмажимо. Красота. Ти знаєш?
Цилька, ти, ти мамі допомагаєш збирати?
Що вона сіла дуплею.
А той ванни приймає.
Які болотні.
Так. Такий було, він просто впав на койдосі.
Угу.
Замучений вже.
Та вони пити хочуть, ми так не дійдемо до цього.
Зараз вже йдемо, Ніку.
Розкалюж, диви, які гарні.
Показую людям.
Просто їх так багато.
Того як ростуть.
Клас. Клас. Я маленькі не збирати вже такі нечистими є.
Ні, вже, вже малесенький ні.
Завтра прийдемо позбираємо.
Та, то нам зараз не чистити. Хай ростуть ще.
Вже дивіться, цілий кульок.
Таке. Ну, не цілий, півкулька.
Ну, але нам достатньо вже на сьогодні нам достатньо.
Достатньо.
Циля, ну ти така свиня, ну як так дивися? Поклалася на ті гриби і все.
Вляглася і все.
Ті хай ростуть іще. Блін, шкода. Які гарні, дивися.
Угу.
Що знімаєш, вже все мокре. Я саме основне, діли шорти, блін.
Піднімаємо, там були теж.
Та я знаю, Циля, встань, поклич.
Циля, іди сюди. Циля. Циля.
Так, друзі, дивіться, як тут гарні зробили ті під лофт столики.
Ну. Ні.
Альтаночка така красива.
Вже на озері, вже я зараз йдемо до хати.
Ось така в стилі лофт.
А ти що хотіла?
Сіли з Юрчиком випити пиво.
Ну, файно.
Ось тут краса в кульку.
Порядки роби. Якщо скучно. Ми, ми гриби збирали тут, зараз вже йдемо.
Вечеря наша. Ми півкульочка маслюків назбирали, такі класні грибочки.
Давай.
Тут люди відпочивають.
А ми сіли пивка випити. Дуже гарно. Тут атмосферно так. Люблю я наше озеро. Ну як, коли не дуже багато людей, то рахуйте обід і вівторок, так? Котра година, Юр?
Пів другої.
Півдруга? Вівторок. Подивіться, скільки масляків ми зібрали. Яка краса. Так, друзі, приготували сирнички. Дуже смачні. Цукру багато не давала, так, щоб не дуже солодко було, але дуже смачно. Захотілося, знаєте, сирників. Так, друзі, ті грибочки у мене вже на тарілці. Ми їх посмажили. Це така смакота. З пюре зробили з, ну, з товченою бульбочкою. Салатик з огірочків з сметанкою, маслючки з сметаною і пюре. Усім смачно, хто зараз їсть. Так от пішли погуляти з собачками. Добре, що Юрки був, взяв з собою пакет. Він розраховував знайти козарі, білі гриби. Назбирали цілий кульочок маслючків. Смакота. Так, друзі, добрий раночок. Щоб ви розуміли, що оця дупа спить з нами в ліжку. З того моменту, як він до нас прийшов. Ще не було такого дня, щоб він спав не з нами. Просто. У нього паніка, він має бути біля нас. Кожний день. Навіть коли ми їхали палатками, ну сильно він був з нами в палатці, в палатці під ковдрою. Але я його дуже часто купаю. Я його купаю раз в тиждень. От мордяху свою. Та? Мосінька, привітайся. Добрий ранок. Добрий ранок, собака. Собака мамина. Добрий ранок. Добрий ранок, Моша. <laughs> Вставай, пішли. Пішли, тато вже пішов на низ. Каву робити, йдемо пити кофе. Йдемо до твоєї подружки. Встаєм. Позікушка мамина. Мошечка. Мій солодкий хлопчик. А що в тебе якийсь такий вигляд обіженої собаки, га? Ну, ну чого в тебе такий вигляд обіженої собачки? Скажи мамі, скажи, скажи, мамина собака солодка. Красунчик мій. Ти мій красунчик? Ти до мами лізеш, так? Моя солодка собачка. Ти моя солодка собачка. Добрий ранок, добрий ранок. Красунчик, красунчик, мама.
Мій любока. Пішли. Ставі заглядає. Пішли. Ну, чи я де точно спускаюсь, чи ні? Так? Дай очки повитирую. Хрюндль, хрюндлик, хрюнделик. Погода класна. Добрий ранок, як там кажуть. Яка краса на вулиці. Так, Янусю попросила, щоб вона мені чехол новий купила, тому що я свій чехол, який зараз на телефоні, ми були на грибах, на масляках. Ми я його...
Ми, ми ходили гуляти в ліс, а просто попали, пару маслючків зібрали.
Ну, та, ну після тих грибочків я свій телефон дуже вимастила. І він не змивається так.
От як тут, третій, третій день.
У мене так, ні, ну, мене, я вчора зробила, у мене все було чорне, нігті були чорні, але я зробила е, манікюр, чисточку, то вже краще, але просто були такі руки чорні.
Руки. Після чищення.
Ось, так що наступний раз, взагалі, якщо ви гриби збираєте або їх потім ще чистите, робіть це в рукавичках. І телефон краще в цей момент грязними руками, ну, чехли не чіпати. Обрала ось такий ніжний колір, він мені сподобався. Гарний колір. У мене до того був блакитний, ну зараз покажу, як я його вимастила. Ось, подивіться на мій чехол, як він <laughs> виглядає. Все, ну це вже все. Я так подивилася, і ні, мені треба срочно новий. Так, до речі, купила ще ось таке мило. У нас є магазинчик з, з товарами, там польськими, німецькими. І сказала мені продавщиця, попробуйте це мило, воно дуже гарно відмиває п'ятна. У нас воно коштує шістдесят п'ять гривень. Ось таке. Німецьке. Попробую, скажу вам. Так, сніданок. Коти снідають таким чином на вікні. Кузя, Люся і Гуччі. Бери, Люсечка, їсть. Ну, Люсечка, він любить почекати, коли всі поїдять, тоді вже він їсть. До мене прийшла моя сестра з чоловіком.
А, ти на відео знімаєш?
Е, синочок десь бігає, ремонт робить.
Ремонт робить.
Моя бабуся до мене приїхала з Німеччини.
Вітаю вас.
Бабуся Тамара, так само, як і я. Мене назвали в честь бабусі. У нас ось така класна е, забава. Приготували тещин язик, е, кабачок з, з помідором, з чесничком. Просто овочі, хто таке не любить. Слабосолений огірочок. Тут у нас тісто, сир в тісті, шашлик і курочка.
У мене Валера, то жінка така господиня.
Все. Та-та, це все Юрчик готував, щоб ви знали.
Не розказуй мені.
<laughs>
Що таке? Я не поняла.
Так, ідемо провожати бабусю Ірену.
А от їде, бачиш, поїхав.
Ні, він поїхав, там ще одна зупинка є, так що наша є, наша є Ірка часу. Він там ще, він поїхав на кінцеву, там постоїть ще хвилин десять, напевно.
Добре, щоб ми не чекали.
Дивіться, яка в мене сестра красуня. Моя бабуся. Ми вже їд... Ми вже їх проводжаємо.
А кому ти, б- ти блогер, блогерша?
Юрчик е, в ютубчик, бабушка.
Ти блогер?
Відео, да.
Блогер?
Юрчик з Валерою. А Максюшка в нас лишається, з Яською вдома лишилися. Роблять порядки після нашого. Так, друзі, на жаль, напевно, цієї штуки у нас тут не буде, тому що в Яни в ліжку новому, ну як новому, ми купували його минулого року, чи два роки тому.
Ну,
Минулого року, коли вона робила з себе ремонт в кімнаті. І там ламелі дуже слабі. Ми їх поставили, два рази вже переробляли, і, і вони там падають. Щось не то з ними.
щоб нові не купувати, ми тіло поставимо. Там метр шістдесят і тут метр шістдесят, воно ідеально підходить.
А ці, ці ламелі ідеальні. Так, і, напевно, занесемо назад. Ну, зараз подивимося, пробуємо. Ми так поміряли, мало буде там встати. І воно вище, чим мені подобається, що матрас тоді буде трошки вище, не буде просід... ну, типу, коли сідаєш, не будуть бокові. Я вам зараз все покажу, що з тими ламелями не так. Бо це ліжко нам прослужило е, двадцять два роки. Оці от. Перше ми на ньому спали, потім Яна на ньому спала. Янка народилася, е, це ліжко у нас вже було.
Так?
Ну, так.
Вона це зробила, напевно.
<laughs> Точно, напевно, так. Ну, одним словом, напевно, щоб не купувати нові, нашу це роб... ну, попробуємо ці.
Ти що, таку літню викидати?
Ставимо її назад. Цю перевірену ламель. Ось ясене ліжко. І тут були ось такі от ламелі. Ми їх прикрутили, а вони ось тут от падають постійно.
Або вони без кріплення.
Якось не, чи то не від того ліжка вони.
Вони просто без кріплення дішманські.
О, я тільки що казала, що дішманське, таке саме не дішманське.
Яруся, вони, вони йшли в комплекті з ліжком.
Переважно ламелі купуються окремо, а вони йшли до ліжка того. Ну, типу, тому вони і були безкоштовні. Тут. А ми поставимо її оце нормальний наш. Юрко зараз відкручує. Бо ми їх прикручували.
Квітку не зробили.
Ось сюди воно ідеально впало. Супер.
А у мене таких історій.
І що, в мене там то ліжко таке саме було за розміром?
Макс. Та ну метр шістдесят, так?
Метр шістдесят?
Максові палаточку роз... розкрили. Максу робить, <laughs> робить затишок. А дітям цікаво. Ну, типу, Максу цікаво. Ми хотіли з ним поїхати в Карпати на добу, але з собою не, ну, не взяв з собою одягу певного.
Ні, та якби мала ще їхала, я би не готовий напрягся за.
Ще трохи ма... Якби ще би Яна, та, у нас Яни плани, і це ми вибрали б дві палаточки. А так, Другим разом поїдемо.
Та наша дитина все щось зайнята тепер.
Можемо завтра поїхати, якщо хочете.
А ти що, післязавтра теж вихідна?
Так, я ж післязавтра йду за
Все, закривай собі, щоб мухи не налітали. Саму сіточку.
Зараз я йому ще принесу всяку скоріше.
Так, воно ж відкривається, закривається, відкривається. Саму сітку, знаєш, щоб чик. Ось так. Ось так. І ти тут вроді би все бачиш. І зверху теж можна, до речі. Так, друзі, сьогодні в мене зачіска а, з гелем. Сьогодні на вулиці тридцять один градус, жара. Тому я взяла і прибрала свою гривку назад. Ефект мокрого волосся. До речі, мені дуже подобається, як цей гель працює на волосі. Комфортно. Бо з гривкою в таку жару. Може, не, я вчора була, вчора було мені трошки жаркувато. Сьогодні я вирішила ось так зробити. Завтра знову буде, ще таких жарких днів буде декілька. Ще буде завтра, післязавтра, вроді би. А може і тиждень. Тож на, на, ті, на е, жаркі дні в мене ось така зачіска. Купила гель, просто мокру фіксацію. Діти там товчуться. Діти. <laughs> Діти. Яська, ти в мене дитина?
Ні.
О, ви тут не зафіксували тою штукою? Припіднялись чуть-чуть. Як у вас там? Ку-ку.
Ку-ку.
Що, Макс, бу- бу- пельмешки?
Я пшикаю від комарів.
Ми їдемо з татком в той, купимо м'яско на пельмешки. Робити пельмені тобі?
Так.
Це ми зараз будемо. Ми їдемо на почту, я відправлю посилочку і заїду в магазин. Тож будьте чемні. Вам там не жарко?
Жарко.
А та штучка де є?
О, дай мені веєр.
А де він є?
Тут у нас.
Я
Давай.
А як вона працює, покажи. Дає щось?
Конечно.
То в маршрутках класна штука. Коли жара, правда? Все, коротше, тут вам потуснячити. <laughs> Мошечка біля них ось там. А, до речі, ми цю клумбу теж прибрали. Повикидали ці будь-яки, вже ліпший вигляд неї. Мошенько, ти що там сидиш на сонечку? Хлопчик мій. Хлопчик мій солодкий. Ідеш з нами в магазин? Чи будеш дітей пильнувати? Він дуже любить з нами в магазинчик ходити. О, так. О, все, стомився. В тіньочку. Полежи собі, полежи.
Так, друзі, м'яско купили, зробимо пельмені. Максимчик попросив пельмені. Максимчик дуже любить пельмені, особливо мої домашні. Ну і Юрчик любить мої пельменьки, і Яна, всі будуть їсти мої домашні пельмені. І ще купили в А Т Б зараз акція. Всі, хто мене дивиться, давно знає, що я коли люблю пельмені, я люблю випити келих пива. Взяла по акції бланш, моє улюблене пиво, воно з цитрусовим смаком. По тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто, якщо я не помиляюся. Ну, тридцять гривень, це гарна ціна, бо так його ціна щось сорок з чимось гривень. Ось. Тож, буду зараз замішу тісто, Юрчик за той час перемолить лопатку і будемо ліпити. Сьогодні гарна погодка. Діти там обливаються вже, напевно. П'ятниця. Так, друзі, пельмені на столі, ми вже їмо. Смачного!
Дякую.
Дай мені оцту і перчику.
Ми їмо пельмені з маслом, а тут ще Юрко пару пустишок на, е, зварив. Пельмені ми їмо з маслом, перцем і оцтом.
Цілька. Цилька.
Дуже смачно. Мені писали, що хтось із, з майонезом, сметаною пробувала. Ну, для мене, на мій смак, найсмачніше оцет, перець, масло. Так, ми вибралися на прогулянку вечірню. Макс і Юрчик. Циля, пішли, ти мене затримуєш. Сама вечір.
Ну, я, я йду по гриби вперше в своєму житті.
Яночка пішла з друзями там на озері, зустрілися, босіться. А ми йдемо лісом, подивимося, може грибочки є, погуляємо.
Хоча ми м, собак взяли. Давно. Багато, багато, багато м, днів назад ми були на...
Я в, в білому костюмчику, кепка.
Що? Йдемо по гриби.
Угу.
Йдемо по гриби. Мошки тільки будеш шукати гриби. Ну що?
Я вдягнулася трошечки, не як минулий раз, вдягнула кепку, тому що,
Одягнулася чисто по гриби.
Кепач.
ну, щоб у мене була, знаєш, кепка, тому що я тоді була без кепки, мені було некомфортно, бо мені лізли такі хащі. Плюс куртка, щоб я спущик мені, вона, мабуть, така вільна, щоб не царапала нічого.
Може, є білий гігантський хвіст і, ем, і великі гігантські чорні ем, яйка.
Минулий раз мені було трошки некомфортно.
Піску. Піску.
Я не знаю, чого, але Макс дуже зауважив його принади. <laughs> Що вони його дуже принади.
А чого він так швидко пісяє?
Бо то собака, бо це хлопчик, хлопчик так пісить. Йому треба, знаєш, потрошки всі кущі обійти. Це вони так залишають, вони так після себе залишають запах, нібито його територія.
Опісяти.
Помічають територію.
Елька!
Що ти зробиш? Дарма ми взяли палатку.
А ти ще з нами так не гуляв, правда, малий? Не гуляв ніколи з нами.
Красиво. Такий красивий.
Е.
Макс в пошуках.
Жовтенький, я вперше такий бачу.
Макс в пошуках грибів. Ми будемо сьогодні щось, напевно, збирати знову маслюки.
Я вперше бачу лисичку.
Максим.
Шукаємо, шукаємо гриби.
Добре, що кепку вділа. Тільки що в кусти заїхала головою.
Так, я гриби.
Трошки далі там гриби є. Хоча тут, тут теж, звичайно, можуть бути. Просто ми знаємо місця, де трішки далі.
Ой, за нами куча народу.
Де?
Рух.
За нами. Пришвидшуємося, бо вечором багато людей гуляє.
Кожен хоче грибний збирати.
Вечірніх?
Ну.
Щоб ще світло було, коли ми дійдемо до нашої точки.
Мама пішла сюди.
Так, як, покажи грибочок, Макс. Як він називається?
Не знаю.
Юрка? Що це за грибочок?
Ну, похоже дуже на мислі. Давайте тут станемо тут.
Це такий був маслюк, мені здається, що це маслюк, ні?
Так.
Пану паню.
Ні, дай гляну. Кажи, я вже не збиралась маслюків. Та то маслюк.
Так.
Маслючок тримай.
Масліч.
Бачиш?
Ага.
Маслічок, маслічок, мама, маслічок.
О, шкірка знімається. Іди сюди.
Ні, вони, вони добрі. Так, подивіться, скільки ми назбирали знову маслюків. Пів кулька, але це вже таких більших грибочків. Тож цього разу будемо чистити набагато скоріше.
Капець грибів. Буду на вечерю їсти.
Ну.
Може, ще залишиться трохи на сніданок.
Ну.
Буде.
Так.
Коротше, гриб... грибний день.
У нас, виходить, грибний тиждень. Ми вже другий раз їх збираємо. Але маслюків багато, маслюків дуже багато. Ми просто...
Дуже багато грибів, хоча вони так ховаються.
Але ми пройшлися дуже швиденько, друзі. Ми сіли на качелю. Тут, дивіться, Юрка в трекерці, я в трекерці і Макс в трекерці. Просто у нього бежева, в мене сіра, Юрка чорна. Так?
Як життя.
Я вся червона. Ми з тих грибів.
У мене життя.
Ага, <laughs> тільки хотіла показати, як вони гарно сидять. Мосічка м'яльно, собачка любима. Ми тут сидимо Макс, я, Юрка на качелі. І собаки наші гарненько от сидять, чемнесенько. Ось так. Ми сіли відпочити. До речі, п'ятниця вечір. На диво дуже мало машин. При тому, що погода сьогодні шикарна. Жара, правда? Сьогодні хоч п'ятниця?
Ну та, я, я щось.
Я, я не помиляюсь, п'ятниця?
Ні, п'ятниця?
Ну, взагалі.
Я щось знаю. Та, точно.
Дуже мало машин.
Вчора, напевно, тут дуже багато було свято.
А нині трошки відходять на від свят.
Я не знаю. Може, завтра буде. Ну, або тут, або тут, тут чатують, Юрка, може, тому люди вже бояться їздити.
Та ну, що там.
Думаєш?
Завтра тридцять один, післязавтра тридцять один, то буде дурдом.
Але для п'ятниці реально дуже мало. От ми вечір ми... Так, о, грибар прийшов. Грибар прийшов з самого ранку. Ого, ну супер! Які великі, слухай. А то старий білий?
Так.
Нічого собі. Клас.
Да. А ті гриби, які ми вчора назбирали, досі там лишились? Що ми з ними будемо робити?
А, ми їх зварили. Ті, що ми вчора збирали, ми їх зварили. Ми будемо з них робити підливку. Так, ось Юрчик їх виклав. Є три білячка. До речі, подивіться, який це білий великий гриб. Ти вже трохи там побув, тому я тобі скажу, лісі. Вимахав. Ось такий білий. Козарики. Чи підберезникові, підберезикові.
І то синикові, як він по-різному є. Ми червоноголовця їх називаємо.
Ну, супер, все, це ми будемо сушити. Це вже великі грибочки, ми їх засушимо. А ті, що ми вчора позбирали маслята, Юрко з вечором зварив. Сьогодні ми їх посмажимо, зробимо з сметанкою підливку. Буде дуже смачно. Паучок.
Він трошки жирності привіз.
Ну, все, гриб, грибний сезон відкритий.
Так.